Божий, помилуй нас грешных. Господи.
Ну от прийшла громада, що ж ви хочете сказати?
Громада, якої ви представляєте?
Зараз буде реєстрація громади. Без питань.
Ні, громада зареєстрована.
Зареєстрована.
Громада зареєстрована, ви під чужим ім'ям представляєтесь.
А куди реєструють?
А хто реєструє? А ви мити хто?
Ну, я як секретар.
Чого? А хто вас вибрав?
Ваші повноваження. Хто вас
Хто вам дав повноваження?
Секундочку.
Хто дав повноваження вас Представлятися від імені?
Секундочку. Все, подожди, подожди.
Не надо все.
Ну, та не все, ви надо команди.
Ні, не надо все. Не надо тут команда.
Ми представляємо Українську православну церкву, громаду Георгія Побідоносця. Ви яку представляєте громаду?
А ми представляємо.
Да, мы тоже представляем
Яку?
Хто вас уповноважив?
громаду.
Яку? Як? Сміло.
Так, все, все.
Хто вас повноваження? Поясніть нам, ви нам поясніть. Покажіть документи, це уголовне діло. Ви ж займаєтеся уголовним ділом. Вам, як людині, пенсіонер, не потрібно на старості літ.
Справу вже прийняли, до речі.
Ну, ви не маєте права це робити. Це уголовне діло. А що все? Що ви мені робите затикати, уважаємо?
Звернетеся в правоохоронні органи.
Правильно.
Уже звернулися.
Ми вам не дамо робити беззаконня.
Я сейчас вообще ДК закрываю, нет проблем.
О, це саме лучше.
Закривайте. А чого ви надаєте їм услуги, услуги?
Це саме краще
Хто вам?
А?
Він вам нравиться. Ви так, ви так хочете.
А ні, ні, ви ж посадова особа, у вас є договір оренди з ними чи якісь? Так покажіть, покажіть нам, будь ласка.
Є, покажіть, А що, зараз ми юриста зараз.
А ви, ні, а ви саме хто?
Ну, що ви самозванець робите, беззаконня. Беззаконня робите. Покажіть нам використання всяких ресурсів, які маєте.
Ресурси, оренду приміщення і так далі.
Возьми камеру, снимай. Возьми камеру.
Віктор, йдемте, щоб він
Її не вибирали. Не, як не важно, її не вибирали.
Дайте людям доступ підійти.
Немає, її не вибирали. Громада не вибирала. Ну, підожди.
Я сейчас під'їду. Я сейчас під'їду, поки що люди хай.
Анатолій, ви, будь ласка, підійдіть.
Я сейчас занятий.
Ідіть сюди.
Сюди йдіть. Це що таке? Давайте їхати у час. Пішли до ініціативної групи прояснити.
Буду реєструвати.
Ну ви ж не маєте права реєструвати без документів. Хто вас?
У мене є документи.
Які?
Мій паспорт моєї особи.
Покажіть. Ні, ні.
Да.
Да.
У мене моє мнение є.
Батюшка Михайло, Секунду.
І от винта от мене.
Так, стоп. Шановна поліція, давайте вияснимо. Громадянка собирає які збори сьогодні у вас? Поясніть, ви зараз реєструєте, які збори зараз? Бо там бумажечка у вас, підписи людей. Покажіть.
Та немає ніяких підписів, чого ви ще?
Покажіть бумажечку, де ви збираєте підписи.
Це люди всі, які прийшли, записалися самі, що прийшли.
Ви, а то вона за особу.
Адвокат Богачова, представник єпархії релігійної громади, дію по договору і ордеру. Адвокат Богачова, пожалуйста.
Ні, адвокат, це ви мене не устраюєте.
Та мало ли хто вас не устраює, це вас по закону.
Ви розумієте?
Це адвокат. Значить адвокат. Це значить адвокат.
У мене тільки паспорт моєї особи. І не трогайте мене, і я вам не покажу.
Є, у нас є.
Я покажу.
Назвіть керівника, Анатолійовича, назвіть Олега. Олега. Що сьогодні тут проводиться? Збори територіальної громади?
Конкретно договорено.
Релігійної громади. Та ви подождіть, підождіть.
А ви покажіть, а з ким договорилися?
Припиніть це беззаконня. Ми сьогодні ми зараз повноваження.
Покажіть
По очереді.
Ми набирали юристів і поприїжджали, ми умні.
Нормально. Сьогодні під нашим іменем виступає невідомі нам люди, невідомі нам Віктор, слухайте, сьогодні ми із повідомлення, яке висіло на стовбах, із засобів масової інформації, ми узнали, що сьогодні проводяться збори релігійні.
А ми хочемо знати документи.
Почекайте, збори проводяться релігійно під ім'ям релігійної громади Георгія Побідоносця Української православної церкви. Ось статут цієї організації. Згідно статуту, збори проводять, скликає настоятель, згідно пункту 2.1, парафію очолює настоятель, якого призначає та звільняє єпархіальних діяльності. Настоятель, все, пожалуйста. Да, сейчас я вам вже ж покажу копію документів.
Що ви робите?
Там і документів немає.
Мужчина.
Ось документ про настоятеля. Гончаренко Валерій Валерійович, виконуючий обов'язки настоятеля ієромонах Никанор.
Есть.
Це влаштовує вас?
Це ті, хто збирають збори, такі, які ви сьогодні говорили.
Тобто це по статуту, це керівник
Ті, хто мають збирати збори.
Які його представник адвокат.
Я секретар, я же.
І по уставу він, як керівник цієї релігійної організації, нікого не уповноважував ні на які збори. І тим паче не вирішувати питання переходу релігійної організації, релігійної громади Георгія Побідоносця про перехід кудись в якусь іншу юрисдикцію. Ми про це писали заяву, і в принципі ми зараз.
Ваша заява зареєстрована.
Да, але сьогодні зараз коїться тут злочин, і ми написали ось іншу заяву безпосередньо про сам злочин, факт намагання рейдерського захоплення нашої громади. Тому що всі особи, які представляються ініціативною групою, ніким не уповноважені і документів, підтверджуючих, що вони саме члени релігійної громади Георгія Побідоносця села СМТ Приютівка, вони цього не підтвердять, тому що всі по списку, самий найсвіжіший список членів ось у нас знаходиться. Перевірте, будь ласка, є в цьому списку ці особи?
Зараз перевіримо. Так, заяву ви надаєте?
Да, надаю заяву.
Надаєте заяву.
На совісті геть немає, чи що? Ви що, не бачите, що перед вами камера?
Не треба, не треба, не треба нас
Наші хлопці гинуть там за те, що Наші діти гинуть.
Наші діти, наші діти теж.
Наші теж, наші теж.
Наші Ви зараз
Ви прекратіть оце Не треба популізмом займатися.
Є, є, багато.
Ви, будь ласка, будуйте свій храм.
Це багато значить. Це багато значить.
Ви, будь ласка, не використовуйте ті штампи, на яких у вас нема доказу, бо прийдеться і на вас заяву подавати. Заспокойтесь, будь ласка.
Подавайте на мене заяву.
Заспокойтесь, будь ласка. Заспокойтесь. Реєструйте законним чином свою громаду, будуйте громаду.
А у вас є посвідчення, що ви...
Немає.
І у мене є паспорт громадянина України. Так само.
Ви знаєте на пам'ять?
Ні.
При чому тут символ віри?
А при тому, що ви віруючі. Ви віруючі, так читайте Божу молитву. Ви можете прочитати Божу молитву? Так читайте. Ви її не прочитаєте в житті.
Тільки станьте України.
Українська православна церква.
Ні, це не те. Будьте, залишайтеся, вас ніхто не вигонить. Ніхто не загонить.
Українська православна церква. Українська православна церква.
Ви навіть питання.
Ніяких коментарів, вибачте.
Адвокат.
Хороший курс надо отдать.
На сьогоднішній день
Назвіть кілька слів.
Адвокат якої організації? Адвокат, яка представляє релігійну громаду, яка є
Ну, мене вписали туди, без мого Тобто я
Георгія Побідоносця, Української православної церкви. Заявляю офіційно, тут сьогодні скоїться злочин, рейдерський захват, рейдерство шляхом підміни релігійних зборів зборами територіальної громади. Жодна особа, яка намагається зібрати сьогодні збори, не відноситься до релігійної громади. У мене є повністю, от є юрист єпархії, який представить документи, в які чітко згідно закону, який передбачає перехід, а також статут, прописано: такі збори збирає виключно настоятель Української православної церкви святителя Георгія Побідоносця. Тільки з його дозволу збираються такі збори.
Я бачила заяву до поліції.
Ми писали заяву до поліції і попереджали про те, що буде захват, рейдерство, оскільки це самоправство і особи, які відносяться до територіальної громади і не входять до територіальної громади, не мають ніякого відношення до релігійної громади, до складу тих осіб, які прописані.
От всі стоять, порахуйте.
Подивіться.
Вони підійшли. Ну, я не можу їх считати зараз.
Їх може бути тисяча 100.
Їх може бути тисяча. Я приїхала, я вважаю себе прихожанкою цього храму. Але є виключно релігійна громада, збори якої приймають рішення про перехід. Це ті особи, які причащаються, які сповідуються, які входять чітко до релігійної громади.
І відповідають сьогодні вимогам.
І цим вимогам. Тому що це не колгоспні збори, і переходи так не вирішуються. Про це каже закон, про це каже статут і про це каже все, що в нас на сьогоднішній день існує. На сьогодні іде просто рейдерство і підміна, реальна підміна релігійних зборів територіальними. Оскільки ці особи не входять до складу, але оголошення, які давали, вони давали конкретно від релігійної громади Української православної церкви. Якщо люди збираються організувати свою релігійну громаду, хай це яка б не була, яку вони вважають нужним за бажанням, так каже закон, так каже Кримінальний кодекс, вони мають право це зробити. Але для чого підписувати релігійну громаду, яка існує, яка діюча, яка молиться, яка є кормчим тих солдатів, які воюють?
Я дякую, це достатньо. У нас просто репортаж новини.
То докажіть документи. Ви зараз наклеп робите. Ви робите наклеп. Не робіть наклеп. Докажіть, докажіть.
Я офіційно заявляю, що це іде повна підміна і рейдерство, оскільки вони підписуються як Українська православна церква.
Паша наш Мерседес теж показував і розказував.
Та ви його не знаєте.
Жодна особа, яка сьогодні зібрала ці збори, не входить до релігійної громади.
Ви бачите телевізор, дорогі мої. Ви людину не знаєте, не говорите.
Так, які ваші подальші дії?
Наші подальші дії: зараз ми їдемо в поліцію і перевіряємо, тому що тут злочин всіх осіб, які Які складаємо протокол, і ми вже підготували заяву про злочин.
Боже, як ви грамотно розказуєте.
А ви вже підготували місяць назад.
І 15-річних діток із 15-14 мікрорайону привезли.
Пожалуйста, того, що вашу
І 15-річних діток привезли з 14-15 району для того, щоб показати.
І що показати, да, вони віруючі. На відміну від вас. На відміну від вас вони віруючі.
А ну хто тут хоч один є, хто ходить до нас у церкву?
Є, вийдіть, подивіться.
Хто? Хто?
Спитайте у людей.
Та вас там не видно, а їх видно.
Ось я 4 роки я туди не ходжу, бо там нема куди ходити.
Побудуйте собі знову церкву і ходіть там, де вам. Чому ви не служите? Побудуйте, будь ласка. Побудуйте собі храм, стройте його. Стройте храм, побудуйте новий храм, будь ласка.
На сьогоднішній день сьогодні йде повне порушення громадянських прав, релігійних прав громади територіальної святителя святого мученика Георгія Побідоносця. Шляхом рейдерського захвату, шляхом підміни понять проходить рейдерство, яке називається зборами Української православної церкви. Це повне порушення Кримінального кодексу і повне порушення конституційних прав. З огляду на це зібралась релігійна громада, яка має намір відстояти свій храм в межах закону та Конституції.
Ну, я разговариваю. Я разговариваю з людиною.
Я не можу. Я не можу защитити права.
Ці люди не являються настоятелями, вони не представляють
Ми представники релігійної громади.
Значить, ви не представники цієї громади. Ви
Цієї громади. Я секретар.
Смотрите, ми в такому услові не можемо, значить, ну, працювати. Треба, щоб люди вийшли. Забивають, закрикують. Я попрошу, щоб всі зараз вийшли, вийшли.
А ми не захочемо вийти, ми не вийдемо.
Представляє оця особа?
Яку громаду? Хай він докаже документи.
На підставі чого?
На
На підставі чого
Хай покаже доручення, витяг, хай покаже документи.
підставі чого?
Хто це бігає? Я зараз теж одіну що-нибудь чорненьке і почну гасати.
Нічого.
Енергічний вона.
На якій підставі він підписує?
Хто він такий? Що він підписує?
А скажіть, будь ласка, а що тут роблять посадові особи? А що тут посадові Депутати селищної ради роблять?
Посадові особи.
Особи вихідний день.
Вікторович, припиніть ці підписи. Поліція! Поліція, припиніть підписи, будь ласка.
Не маємо права.
Не заспокойтеся. Припиніть беззаконня, поліція!
Не можу.
А що це наше мнення? Як це ми не маємо права чи що?
Але я свою думку як громадянин.
Звісно, ми маємо право. Ми маємо право, це наше.
Ми зараз викличемо поліцію.
Ні, ні, покажіть документи.
Документи нікому давайте. Не давайте нікому, держіть в руках і сядьте на нього, на нього сядьте.
Міліція на нашій стороні, не міліція, а поліція.
Це громадська забудова. Це громадська забудова. Ви не маєте права нас звідси вигнати. Не маєте права. Якщо тут можуть знаходитися люди, значить можуть всі знаходитися люди. Це не приватна забудова. Вона промислова.
Светлыми лучами чудес святая икона Твоя небеса и воссияет, Богородице Дево, и всякое вражие действие, приими милостивно сие малое моление наше, еже от усердия нашего.
Покажіть. Та немає тут українців. Тут громада. Так, конечно. Так, покажи, це громада.
А скажіть, будь ласка, вашу позицію, звідки ви приїхали?
З Олександрії я приїхав.
А ви як дізналися?
Тому що я кажу,
З Олександрії їздите?
Конечно, гуляю дуже.
Як часто ви
Як часто, кожну неділю.
Скажіть, будь ласка, а яка ваша позиція щодо
Поліція, зараз проходить злочин, і ви посібники цього. І представники СБУ також тут. Будь ласка, припиніть злочин захвату нашої релігійної громади. Члени релігійної громади не підтримують ніякий перехід і нікому не делегували повноваження. Поліція, ви зараз робите беззаконня. Олег Дон — головний злочинець з членами територіальної громади. Припиніть захват нашої юридичної особи. Поліція, не творіть беззаконня. Члени територіальної громади, ви не маєте права проводити голосування за нашу релігійну громаду.
Поліція, припиніть беззаконня! Встановіть повноваження цих людей! Віктор Вікторович!
Що в нас тут? На війну йди! Отам сама ж. Іди на війну! На війну йди!
Так уезжайте отсюда.
Хлопці, що стоїмо вообще?
Молимось.
Отак ось голосують в автобусі.
Ось устав. В уставі, в статуті чітко прописано,
хто, як, які повноваження.
Значить, хто має право скликати збори, хто має право на цих зборах приймати участь. А саме до складу парафіяльних зборів належать священнослужителі, церковнослужителі, члени парафії, миряни, які досягли 18-річного віку, визнають обов'язковість статуту про управління УПЦ, регулярно беруть участь у богослужінні, сповідуються та причащаються, перебувають у канонічному послухові до настоятеля і не перебувають під забороною чи церковним судом, що забороняє повноцінну участь у богослужбовому житті. Парафіяльні збори можуть вивести будь-кого з своїх членів, якщо більшістю буде визнана невідповідність даної особи норм християнської моралі та становищу. При порушенні членами парафіяльних зборів канонів та установлень Української православної церкви склад парафіяльних зборів за рішенням єпархіального архієрея може бути змінений частково або повністю. Відштовхуючись, а також останній пункт.
Основний.
Основний. Зміни і доповнення до цього статуту вносяться на розгляд парафіяльних зборів уповноваженим представниками парафії виключно з письмової згоди єпархіального архієрея і реєструються в тому ж порядку, що і статут. Нікого із представників, які скликали ці збори, ніхто ніяким документом нікого не уповноважував.
Не члени громади, які ось відображаються, ось найсвіжейший список, який відображається ось у цьому списку. 24 особи, які мають право підписувати, скликати і діяти. Будь ласка, ми вас просимо, ми надаємо ці документи і просимо вас, щоб ви встановили повноваження даних осіб, які приймають зараз, голосують, приймають, підписують якісь там документи про подальшу долю, не маючи на це повноважень, нашої релігійної громади.
Є вилучити для належної перевірки, встановлення осіб, які підробляють протокол. Там написано чітко, я бачила цей протокол, Українська православна церква, оце от повністю в шапці в протоколі назва. Члени релігійної громади і їх представник стоять всі ось.
В автобусі сидять.
Ні, в автобусі сидять.
Голосують, вони голосують в автобусі.
Голосують непонятно хто.
Поліція, представники поліції, які в даний момент зараз знаходяться тут, на нашу вимогу встановити повноваження нічого
не предприняли.
Не предприйняли, не виконали, не предприйняли.
Просто мовчки руки в карманы.
Сказали, що приїде слідча оперативна група і прийме рішення. А вони тут знаходяться для порядку. От ви прибули, будь ласка. Там є особа, яка встановлена як Олег Дон.
Олег Дон. Олег Анатолійович Дон.
Який обрядився у чорний одяг, я такий же одяг одіну, ну це не значить, що я маю повноваження. Такого хамства ще не було. Це взагалі повне шахрайство, підробка і рейдерство чистої води. До того ж ми це повідомляли зарані. Є заява, подана представниками релігійної громади.
Зареєстрована 24 числом.
Тоді ми подавали як підготовка, замах на злочин, а зараз іде злочин.
Вони тут трошки були віруючі. Перестаньте бити! Чого ви б'єте? Чого ви його б'єте?
Батюшку не трогайте!
Зараз в цьому автобусі скоївся злочин. Підписувались неуповноваженими особами незаконно протокол.
Це поліція должна вийти.
Чого ви його б'єте? Чого б'єте? Перестаньте бити! Чого ви б'єте? Чого ви його б'єте?
Батюшку не трогайте!
Мене син на війні, а ти подлец, що делаешь? А в мене теж на війні син, і дочка теж на війні. Ви що, здуріли?
Що ви робите? Що берете?
Це поліція!
Поліція! Бачите, валяється без майне. І ви потім мені скажете, ви мені потім скажете, що ви бачили, і ви все нас захищаєте.
Хреста порвав мені! Я поліцейський, скажи мені! Скажи, будь ласка, порвав хреста, викинув мене з автобуса, за що?
А чого ми теж підійдете? Чого ви такі? Чого ви? Вони захищають руки, ні?
Що це таке? Вони беззаконня роблять, а ви мене б'єте! За що ви мене б'єте? Як? Ви тільки що мене толкнули, хреста порвали! Ось що, куча людей бачить! Вони побачите! А тільки що всі бачили! Що ви робите?
Знято на камеру.
А я яким образом ви маєте право?
Ви мені перешкоджаєте мої адвокатські діяльності.
Пишіть заяву теж про це. Звісно, вона написати заяву.
Ви перешкоджаєте.
Тобто отак, так у нас упереджено все робиться.
Упереджено. Поліція б'є одних, заяви бере тільки то те, що одних.
Віктор Ігорович, ви вважаєте це правильно?
Беззаконня, воно порождає ще раз беззаконня. Сьогодні Приютівка, завтра може бути друге село, або посьолок, або навіть місто. Тому ми не дамо, щоб ці люди, які нічого не приложивши, забирали наше майно, наш храм, який був вистраданий, вимолений, і кожен знає, як важко дається нам кожний клаптик якоїсь труда. Тому я вас благодарю сьогодні особисто від себе, владика велів передавати всім поклон, благодарив, казав, що якраз наскільки така команда, значить, з нами Бог дійсно є. Раз ми могли зібратися, значить, ми не безразлічні, значить, в нашій душі ще живе іскорка, живе ще благодать, ми не безразлічні. Значить, ми подивіться, скільки небайдужих людей тут зібрало сьогодні. Це зібрало, щоб підтримати нашу святиньку. Дорогі мої, дай Бог, щоб Господь віддячив за ваше стояння, за те, що ви промокли, там хтось ниточки, хтось може головочку, комусь може там якась спинка, за ці ваші такі труди, щоб Господь вам віддячив искренно. Благодарю вас, тому що я подумав, прийшов.
Православным христианом на сопротивныя даруяй и Твое сохраняяй крестом Твоим
Цікавий момент, як, да, не встановлено, але злочинця, фізичну особу, яка вчиняє злочин, як оберігає наша поліція і нічого не предприйняла в противовес. Не дали не скоїться злочину.